Алло, да, доброго. Да у нас проблема с этим, с питанием. То, что уже продуктов нету, и это, завтрака уже практически не было. Обед я не знаю. Командир взвода обеспечения, вот мы же вчера разговаривали по телефону, да? Вот. Но ему типа только 10 числа поставят его как бы на довольствие, да? А кто сейчас? Сейчас уже и полигон не выполняет ничего. И мы ж... Все очень странно.
В цивільному житті я з 22 років працюю головним інженером, як не одного кар'єру, то другу кар'єру. Так що з технікою в мене не було проблем. З гарматами було, бо є своя специфіка, є ті самі технічні проблеми, які, ну, в Україні одна система вимірювання, гармати американські, друга система вимірювання, то все треба узгодити. Ну, є багато нюансів. На нинішній день всіх планшети є командирів вогневих груп. На всіх планшетах стоїть програмка Кропива, яка адаптує одні системи для других. Там нюанси є просто свої нюанси є в специфіці, тому що там, де в радянських гарматах йде плюс, в американських рахується мінус. То просто треба привикнути. На початках то хлопці тупо перевертали планшети вверх ногами, і туди вони розуміли, як, що і в котру сторону треба вести поправки. А на нинішній день такого немає, люди вже з досвідом, слава Богу, вже майже рік воюють на новій американській техніці, так що тут вже все стало на своє місце. В нашому дивізіоні тільки є гаубиці М777, так звані топори, другого в нашому дивізіоні нема. Ну, то, в принципі, то логічно, тому що один дивізіон має працювати на однотипній техніці. Коли буде рознобой, тоді чим більше рознобою, тим більше проблем з запчастинами, з постачанням і з пошуком того, що тобі треба. Можу сказати строго по нашій, вона порівняно з радянською гаубицею Мстою, вона в два рази легше, навіть більше як два рази легше. Її простіше і швидше змонтувати, встановити, легше транспортувати. Ну, вона, в принципі, розрахована як американська десантна гаубиця для транспортування вертольотами. Якщо тяжкий вертольот, він мав закидати на позицію дві одночасно, а якщо легкий – одну. Ну, грубо кажучи, вона розчитана як десантна бойова одиниця. Морська піхота висунулася, виставили батарею 4 гармати і ведуть вогонь на протязі там 2-3 годин.
От така в тому різниця. Залежно від того, які заряди, так само дальність стрільби залежить. Відповідно, залежить і від снарядів. Є снаряди точні, так звані ескалібури. Ну, так, вони хороші, вони летять далеко. Основне, що на нинішній день у мене тут безпосередньо в цьому підрозділі зібрана дуже толкова команда ремонтників, хлопці, які знають свою справу, які можуть практично за ніч чи за день, якщо є запчастини, то відновити то. В нас практично такого з всього того озброєння, яке ми отримали американське, на сьогоднішній день знищених безповоротно немає ні однієї.
А ви ким були в цивільному житті?
Інженер з ремонту вантажної техніки, з агротехніки, комбайни, трактори.
Але не гармат.
В жодному разі.
Зварщик у нас з багаторічним стажем.
З 30-річним стажем практично.
Який у вас графік?
24/7.
24 на 7. Вночі
Коли подзвонять, тоді ми вже на виїзд. У нас нема такого, що ми сидимо на місці.
і весь час треба бути на поготові. Весь час.
От ми зараз ремонтуємо, хлопці вон вже другі їсти варять, щоб мали що з'їсти на обід, на вечерю. Третє поїхали по запчастини ще в магазин і по позиціях. Все, ми роз'їхали.
Як ви з цим всім розбиралися, як ви навчалися?
Тут нема нічого складного.
Ну, людина, яка хоч трохи працювала з металом і з технікою, тут не ж така складна механіка, але своя специфіка є, свої нюанси.
Головне вникнути. До всього треба привикнути. Але складного тут немає.
Ні.
Принаймні для нас.
На даний час поки. Спочатку важкувато було розібратися, де от, виробітка деталей.
Зразу так, зразу.
Виробітка деталей тягне за собою несправність самого механізму, і гармата перестає працювати.
Так, от легко ремонтувати якісь деталі, коли знаєш, наприклад, от там вламалось, ну, понятно, що вламалося, а коли воно все ціле, а не працює, і тут розберись, чому, то вже до того, вже, ну, довго ми до того йшли, але тепер вже знаємо все без проблем.
Скільки часу ви вже в Збройних силах України?
Я з 22-го, ні, з 27.022 року, 02. Тобто на третій день війни я вже був зарахований військову частину.
А ви?
При тому всьому, що ми прийшли самі в військкомат в перші дні, як то кажуть, що жінка кинула в рюкзак, з тим і пішов.
Так само. Перших днів.
Тому що у мене є дві дочки, я ще хочу мати внуків.
Коли є таке, що ми не можемо зробити, наприклад, на своїх, в себе на місці, своїми силами, ми відправляємо на заводи безпосередньо на стаціонарні умови. В тому випадку ми тоді то, що нам треба негайно, зняли, запустили, а тоді віддали людям. Ну і там теж досить таки швиденько, максимум до 2 тижнів приїжджає гармата з ремонту. Так що тут на сьогоднішній день наші ремонтники, 5 чоловік були на профільних навчаннях за кордоном. Буквально сьогодні зранку приїхало двоє хлопців. Один їздив перший раз на навчання, а другий їздив повторно. Повторно не того, що треба щось довчувати, а того, щоб набратися більше досвіду. Ну, скажімо так, реально там наші хлопці ділилися досвідом, а не набиралися. Були нюанси, які вони хотіли для себе почерпнути, то їм розказали, а в основному вони там були, ну, можна сказати, інструктори, тому що вони пересипають не десь щось колись, а кожен день їх бойова умова. Дуже тяжко пояснити людям, як то зробити, коли тобі над головою свистить.
В них такої інтенсивної артилерійської боротьби, як у нас іде зараз, ну от не було. А в нас, дякувати Богу, щоб ще була постачання запчастин, і ми б з цими трьома сімерками взагалі б не мали проблем би ніяких.
По суті кажуть, ви їх вже навчали, а не вони вас.
Так. От ми вже багато, ми свій опит вже поділилися з опитом з канадцями, вони просто були, ну, як сказати, шокіровані, що ми скільки всього знаємо. Інтересно. Їм це інтересно, бо я не знаю, як в них там на будуще, ну просто вони всі деталі нам, вони інтересувалися, що з нею, як може бути, що. Ну, що таке означає 200 пострілів за сутки, а що таке 10 снарядів, там, будемо казати, на 3 місяці.
Наші гармати десь 200 на сутки роблять, да?
Да. От зараз ось, перша батарея наша викидає десь до 200, навіть за 200, так само друга, третя. От не знаю ще як по 56-й, там як, скільки хлопців, от думаю, щас поїхати в поле, там пообслуговувати гармати і попитатися, знати, який настрій.
Проблем з чим, з чим, а снарядами проблем нема абсолютно. Залежно від потреби є все. Повний асортимент, скажімо так. Дефіциту немає. Так само і з зарядами, і з підривниками. Все є в достатній кількості. Була б тільки можливість працювати.